Вітаю! Що ж, відійшовши від кінцівки минулого сезону, я все ж таки спромігся повернутися до еф ем-ки та записати вже класичний огляд сезону, який згенерував нам Football Manager. Цього разу він буде трошки нестандартний, без огляду всієї команди, але все ж таки. Ну а перед початком хочу попросити вас, для того, щоб відео більше пропонувалося іншим людям, поставити вподобайку та підписатися на канал. Що ж, поїхали! Новачки сезону. Рамон. Оцінка сім двадцять чотири, керівництво, власне, плюс-мінус задоволено, найкращий гравець сезону, з Реал Мадриду, на вільному трансфері, двадцять п'ять ігор, чотири навіть голи. Зростає, плюс-мінус я задоволений. Так, в нього були провали, але непогане підсилення. Волошин, питань нема, все ж таки підсилення пряме, гарне, замість Круза, десять гольових пасів, що дуже і дуже важливо для мене, сім нуль два, питань взагалі ніяк. Кравець, тут вже є певні питання. Так, керівництво задоволено, двадцять три гри, але були матчі, де він привозив нам. Наш Зідан, шістнадцять матчів в основі, одинадцять на заміну, середня шість вісімдесят дев'ять, керівництво задоволено, але я не скажу, що я задоволений, бо від гравця з такими скілами я очікував все ж таки покраще гру. Можливо, ще не адаптувався і згодом все ж таки у наступному сезоні покращить свою гру. Далі. Микитишин взагалі не задоволений. Тобто двадцять шість матчів в основі і всього три голи, три паси, асисти. Ну, точно не буду подовжувати його оренду. Холод шість шістдесят п'ять. Ну, я не скажу, що сильно задоволений, але він прийшов взимку, трошки покращив ситуацію у нас на правому фланзі захисту, по скілах, ну, щось там навіси піднялися, але не критично. Як був гравцем резерву, так, мабуть, і залишиться. Дені Потті брав, так, далекий резерв, так, власне, і вийшло. дев'ять матчів загалом, з котрих чотири в основі, п'ять на замінці. Ну, один гол забив, скіли сильно не впали, тому хай буде. Мартинюк. Ось з Мартинюком все трошки більш цікаво. Тобто, я, він приходив к нам як гравець заміни інколи. Тому двадцять матчів на заміну вийшов, середня шість шістдесят два, але всього-навсього дев'ятнадцять років. По скілах, те, що йому потрібно на фланзі, в нього є, але що мені не подобається, захисні в нього впали. Фізика трошки що зростає, висота стрибку падає, але, ну, не критично. Хай зростає, подивимося, що буде у наступному сезоні. Далі, Гаркуша, чотири і три мільйони, шість шістдесят два середня оцінка. Тут є певні питання, тобто двадцять років, так, скіли зростають вже непогано. Ну, будемо і надалі дивитись, можливо, можливо, стане гравцем прямої заміни замість, я вже навіть забув, хто в нас там, ну, на лівий фланг захисту або ні, ну, подивимось. Фейсун, керівництво задоволено, я повністю не задоволений, бо одна гра, в котрій він пропустив три м'ячі, тому скинув його в Карпати два і на цьому, власне, все. На вихід Приймак, Пучковський, Трусевич і Ракицький, до речі, також. Ми все ж таки на ньому хоч щось заробили, тому все пройшло якнайкраще. Ну і місцями там допоміг з навчанням молоді нашої. По орендах цікаво, що так, Олександров двадцять матчів, п'ять голів забив. Добре, по зростанню, ну, потрошечки щось відбувається. Данковський, Бенедетті, Жданович не так цікаво, Кагнано, ну, всі інші. Пилипенко, до речі, всього-навсього один матч на заміну вийшов. Ну, це мене, мені не подобається, тому не так це як гадалося. Ну, по трансферам це, мабуть, все. Результати сезону. Керівництво задоволено, сьома сходинка, але я все ж таки хотів зайняти п'яту і перейти до Єврокубків. Ну, маємо, що маємо. Для тих, хто хоче подивитися ще раз, як ми грали цей сезон, можете поставити на паузу. І на цьому так. По кубку, ну, Поліссю програли два один. Можливо, у наступному сезоні треба буде якраз таки робити ставку на кубок, а не на лігу. Подивимось, подумаю. Незабутні моменти з рухом три два. Найкращий гол сезону у нас у Пушкарьова і найбільша перемога п'ять один над Чорноморцем. Нічого такого критичного. По фінансах спонсорство, не знаю, чому вниз пішло, бо якщо так подивитися, плюс-мінус те ж саме і залишилося. Від трансляції нічого не отримую. Корпоративний бізнес трошечки піднялись, призові немає, комерція піднялась. Чудово. На чотириста тисяч продали футболок. Найкращі, так, ну зрозуміло, Зідан, Сане, Доріан, Волошин і Онопко. Ну, приємно, що якраз таки наш вихованець Онопко вже тут з'явився. Що ще одне неприємно на цьому екрані, це репутація не піднялася. Хоча, власне, сподівався за рахунок Тео і за рахунок Ракицького це якось зміниться. Ну, що ж, маємо, що маємо. Подивимося, що буде і надалі. Стартовий склад: Доріан, Онопко, Сане, Ернандес. Тут з'явився Микитишин, Волошин, Роман, Лень, Рамон, Вівчаренко, Кравець. Ну, власне, наш основний склад. По нагородах Тренер нічого не отримав, хоча, наскільки я пам'ятаю, там тренер тижня і тренер місяця щось було. Рекорди Адоранте, хет-трики, найбільша кількість гольових пасів у Волошина десять, чудово. І найшвидший гол у Онопко сорок дев'ять секунд, ну, приємно. Гравець сезону Лень, найкращий молодий і найкращий трансфер це Рамон, гол, як і було раніше, Пушкарьов, бомбардир Доріан і найбільша кількість нагород матчу Онопко, найкраща оцінка у Лень сім і три, найбільша кількість точних передач, як завжди, у центральних захисників по турнірним нагородах гравці наші не відзначилися. Ну, окей. Сторінки історії, ну, нічого такого, як на мене. По хронології, давайте останній наш сезон, двадцять шість двадцять сім. Транжира найбільша сума на трансфер п'ять і п'ять мільйонів. Інвестиції, інвестиції, майбутня зірка Онітолі у нас в молодіжці грає. Дені Потті, Тео Ернандес якраз таки переходить, Рамон також туди ж. І, до речі, інвестиція у майбутнє він також. Майбутня зірка Кравець за один мільйон. Ще сім сімдесят п'ять. Це загальна, я так розумію, за всі трансфери. Центуріон. сто матчів в якості менеджера Карпати. Ну, ну, до речі, перемога над Ворсклою. І принциповий суперник Чорноморець п'ять один. Чудово. Ну, що ж, власне, давайте швиденько я ще по складу. І з того, хто цікавий. Сане, скоріш за все, піде у наступному сезоні, бо я з ним не зможу підписати контракт, подовжити. А якраз в нього там, здається... А, ні. До речі, до речі, до речі, ні. Два роки я переплутав, але там на нього вже йде зацікавленість від інших клубів, від Фіорентини минулого трансферного вікна була, але я його все ж таки втримав. Подивимося, що буде у цьому трансферному вікні, бо в нього є п'ятсот тисяч відступних. Подивимось. Пушкарьов, що там, потрошечку зростає, а оцінка, яка в нього була, шість сімдесят сім, тобто падає. Неприємно. Микитишин Онопко, до речі, Онопко зростає. Будемо і далі дивитись, як він буде підіймати свій рівень. Питань нема, буду залишати сто відсотків в клубі. Дуже сильно сподіваюся, що буде нашим основним форвардом. І далі Хельгасон нічого такого, Сава взагалі не грав, Пилипенко, ну, забуксував його розвиток. Панчишин потрошечку також зростає, п'ять матчів в основі, шість дев'яносто вісім. Подивимося, як надалі все буде проходити. На цьому Мабуть, і все. Ні. Перепрошую. Пошук молодих гравців у нас, мабуть, вже найкращий у лізі. Тренувальна база молоді і основної команди непогані. Там ще трошечки залишилось. Ну, а тепер, власне, все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і можете також залишати свої думки з приводу того, як вам такий формат огляду сезону. На цьому все. Дякую. До зустрічі.